Всім привіт! З вами Steffanka. В цьому відео я вирішив трохи створити вам святковий новорічний настрій та побудувати найбільшу новорічну ялинку в Майнкрафті. Ну і якщо вам сподобається цей відос, то обов'язково ліпіть вподобайку та підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, а я бажаю вам приємного перегляду. Ну і що ж, як ви вже побачили, в мій світ прийшла зима. І це, в принципі, не дивно. Тому чому перед новим роком не побудувати ялинку? Але я буду не я, якщо не збудую величезну ялинку в своєму світі. Що ж, як зазвичай, мені знадобиться дуже і дуже і дуже багато ресурсів, тому я вже пропоную почати. Ну а для початку мені потрібно у смерековий ліс. Ох, здається, він десь там. Так, до речі, досить таки прикольно виглядають ці смереки. Стояти! А я ножиці не взяв, чорт! О, чорт! Це дуже і дуже велика проблема насправді, тому що мені потрібне листя. Та що ж ти будеш робити з цим снігом? Чорт, я зараз дійсно маю шукати тут залізо? Ні. Тут, в принципі, недалеко було. Знову привіт. І що ж, полетіли. До речі, вночі тут досить гарно. Мені навіть не потрібні смолоскипи. Але ще якось тут стрьомно. Завантажую листя у шалкери і продовжую. А що тут відбувається? Капець, тут весь ліс просто вимер. Ну, майже весь. А хто це в нас там такий стоїть? Думаю, де дерева? Що ж, я сподіваюся, що принаймні на якийсь час мені цього вистачить. Всім привіт, всім привіт. Так, це ще що таке? А, свиня. Ви тільки подивіться, ця свиня з ріжками. Це ніби олень. Добре, саму ялинку я планую робити десь ось тут. Також тут будуть стояти подарунки. Чому саме тут? Тому що в майбутньому це буде просто центр мого міста. Колись, я думаю, що колись цей час точно настане, я буду розширяти та прикрашати це поселення, і воно буде розростатись, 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 і ця ялинка буде по центру. Що ж, ну тепер мені потрібно зайнятися іншою справою, а саме роздобути дуже багато червоної та жовтої вовни. А також мені потрібно зробити лампи. І з вовною в мене... А, ну, з жовтої хоч щось є. В мене навіть немає ферми овець. Що в мене там по світлокамню? Він мені також потрібен, небагато, але потрібен. Де це він в мене має бути? Чорт, я навіть не знаю, чи є він в мене взагалі. І чесно кажучи, що далі, тим більше я думаю, що його немає. Чорт, це, чесно кажучи, погано, але там мені його небагато потрібно, тому ходімо і роздобудемо. Заодне подивлюсь на своє поселення, як воно виглядає взимку. А ракета вписується так. Привіт, вам тут не холодно? Сподіваюсь, ні. А тобі, сподіваюсь, так. А мені сюди. Так, світло камінь. Ось він. Мені потрібно лише 6 блоків. Ой-ой-ой, привіт, привіт, друже, заспокойся. Що я йому зробив? Кожен раз на мене нападає. Тепер вовна.
Що ж, мені дуже прикро, але декілька овець таки при перевізці постраждали. <laughs> Як же складно працювати з вівцями. Це просто жесть. Я поки їх сюди переніс, поки перефарбував, поки закрив. Але в принципі ферма вже майже готова, мені залишилося лише заправити ці скрині ножицями, які автоматично закидуються у роздавачі. Для того, щоб потім цих овець автоматично підстригало. І на цьому, в принципі, можна вже буде починати будувати саму ялинку, поки ця ферма буде сама збирати потрібну мені вовну. Але щось я відчуваю, що ножиць мені явно не вистачить. Але добре, що в мене достатньо заліза. Так, ну ножицями я вже все заправив, і я сподіваюся, що зараз в мене нічого не зламається, бо в мене завжди щось ламається. Добре, запускаю. І так, все наче працює. Тепер можна йти спати, хоча тут багато вже якихось злих хлопців, чесно кажучи. А в мене ліжко прямо на вулиці. Добре, треба якось обережно зараз забрати моє ліжко і втекти в дім. Хлопці, чекайте, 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 все, я тікаю, я тікаю. Що, овечка втекла? Так, тобі повезло. Багато овець в мене втекло, якщо чесно, але я вже їх не ловив, хоча когось справді зловив, але то вже таке. Радий тебе бачити. А чого ти... Що, самий крутий, не гориш, так? Ну добре. Так, мені потрібно бути уважним, щоб тут всякі кріпери мене не підірвали. Хоча мене байдуже. Головне, щоб не підірвали мою ферму. Вона наче працює. Як вона працює? Спостерігачі спостерігають за іншими спостерігачами. Далі спостерігачі слідкують за тим, що взагалі відбувається з вівцями. А потім вже роздавачі роздають ножиці, які вже і стрижуть моїх овець. Після чого течією води шерсть падає в ці скрині, вірніше у воронки, які вже передають цю вовну у скрині. Ось вже трохи щось капає. І в цій скрині так само, я так розумію. Так, я перефарбував овець, там дуже багато різних кольорів, для того, щоб я потім взагалі не переймався тим, що мені потрібно ще шукати барвники. Ну і в цілому вона працює, я цьому дуже радий. І можна починати будувати поки що саму ялинку. Так, мені не подобаються ці кріпери, чесно кажучи, я хвилююсь, що вони зараз підірвуть мені якусь із ферм, а вони всі дуже таки запарно будуються, тому я, напевне, потім якось тут проставляю якихось... А чому ти злий? Чекай, зараз же день.
Уху-ху, це лише перший рівень, а сама ялинка буде набагато вища. Це просто капець, вже темніє. А я зробив лише перший рівень. Так, до речі, внизу, я так розумію, мені потрібно трохи освітлити, тому що зараз тут як наспавниться, потім не відіб'ю всіх. Тому я зарання поставлю тут смолоскипи. І заодне ляжу спати. Ну, знизу виглядає вже якось прикольно. Але це навіть не 1%. В принципі, сама ялинка вже готова, мені залишилося її лише прикрасити. А саме мені потрібно зараз якраз таки перевірити, скільки шерсті мені накапало, а також роздобути трохи снігу. І що ж, мені вже самому цікаво, скільки ж там цієї вовни вже є. Навіть зараз вже падає шерсть і... Так, ну для однієї скрині досить непогано. Так, а що в цій? І в цій так само багато, в принципі. Я задоволений, мені цього має вистачити. Забираю всю червону, жовту та білу шерсть. Біла, червона, жовта. Так, десь більше червоної, десь більше жовтої, в принципі, це логічно. Так, і тепер за снігом. Хоча здається, що сніг тут всюди. Привіт, голий ліс, вибач, що ти голий і недорублений. Так. Привіт, привіт, привіт. Я тут ненадовго, тому <laughs> вибачай. Як прикольно, звідси видно майже все. І це, напевно, найкраще, що я будував. В принципі, сама ялинка вже готова. Подарунки внизу також. І виглядає це якось так. Але це ще не все. Ви відчуваєте, чогось не вистачає. І я добув дуже багато снігу, чесно кажучи, я думаю, що його можна просто так ось покласти. Але ні, так не можна. А так як сніг тут рідко ходить, а саме ніколи, то в мене є ідея покраще. Що ж, привіт, друже. Як справи? Давай, гуляй. Багато ж у вас придеться тут наставити, ох ти ж йо. Ну добре, нічого, це вже справа така. Ну що ж, ви готові? Найбільша ялинка в Майнкрафті, яку я тільки бачив. Ви тільки подивіться, Як вона крутезно виглядає. Вона видна просто з любої точки взагалі мого світу. І це виглядає дуже-дуже-дуже прикольно. Я навіть зробив подарунки. Виглядають вони ось так. І з зимовими текстурами це ще краще виглядає. Клас. Я задоволений і сподіваюся, що вам також сподобалось. Як сама ялинка, так і весь відос. На цьому я буду завершувати. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Але не хвилюйтесь, в цьому році ми ще не один раз з вами побачимось. І на новий рік я підготував дещо дуже-дуже цікаве та прикольне. Сподіваюся, ви вже поставили свою вподобайку та підписалися на канал, якщо ви тут вперше. А з вами був Steffanka і найвеличніша новорічна ялинка в Майнкрафті. Гарного дня, гарного настрою, всім па-па!